Енергетичні проекти, контракти, які зараз прямо підписані з Росією. Я вважаю, що вони аморальні. Моя позиція: за жодних умов ми не повинні купувати в Росії вугілля.
А вот какая грань между экономической нецелесообразностью и аморальностью? Вот, извините за... <laughs>
Ви знаєте, я думаю, що в кожній родині під час Другої світової Великої Вітчизняної хтось загинув з близьких, з рідних. В моїй родині багато загинули. От е, та етика, яка передалася от по нашій родині, ну, я думаю, по іншим, вона не припускає прийняття гуманітарної допомоги від фашистського правительства, да? Купівлю уряду у Гітлера, тобто е, купівлю вугілля у Гітлера. Ну, те, що буде зима, і те, що треба сформувати енергетичний баланс, уряду Яценюка було відомо, як тільки його призначили, правда? Ми ж не віримо в те, що зима, зима приходить неждано. Тобто вона ж відомо, що буде десь на рубежі грудня.
Ну, в это точно не верю.
А, а наприкінці жовтня треба буде включити вже опалення. Це ж ясно всім. Да? Працювало Міністерство енергетики, яке проводило відповідні розрахунки. Очевидно, що тоді, в березні, в квітні, травні, треба було вивчити ринок вугілля, заключити відповідні контракти. Треба з ЮАР, треба з В'єтнамом, треба з Австралією, з ким завгодно, але не з Росією. І якщо хтось скаже, що це буде дорожче там, то я знаю, що буде дорожче. Але отут включається мораль. Тому що брати вугілля чи взагалі торгувати з тим, хто вбиває твоїх людей, твоїх дітей, в моєму розумінні це аморально. Ворога треба вбивати, а не торгувати з ним. Тому неприпустимо ні енергія, ні вугілля і так далі. І якщо не впорався уряд, не впоралось відповідне міністерство, цих людей треба міняти і ставити тих, хто впорається, хто не буде доводити до ситуації, коли ми на полусогнутих повземо до ворога в його столиці, заключаємо якісь контракти.
Есть такие у нас, Анатолий? На кого менять будем? Есть такие люди у нас?
А вас, а, а, а вас тому що, є сумніви?
Нет, просто спрашиваю вас.
Ну, подивіться навіть те експертне середовище, яке дає оцінки дій або вносить пропозиції е, уряду. Ну, очевидно, що є. Ну, я скажу так, якщо порівняти з тими, кого зараз призначили, то точно є. От подивіться, хто зараз міністр енергетики. Людина, яка взагалі ніколи не працювала в енергетиці. От Порошенко вирішив, що він буде такий, він його призначив. Подивіться, хто зараз керує Національною комісією з регулювання енергетики і комунальних послуг. Те, що торкається понад сорок мільйонів людей. двадцять чотири роки, пацан. Він представляв Рошен в Росії. Жодного відношення ні до енергетики, ні до комунальних послуг. Отакі зараз кадрові призначення.
А может быть, он гений?
Тому якщо такі, ну, мабуть, ви по платіжкам побачили. Значить, давайте, якщо серйозно, то ясна річ.
Ну, тут є філософське питання. Як одна мудра людина сказала, що всі кладбища мира переповнені незамінімими людьми. Да? Тобто немає людей, яких не можна замінити. А якщо порівнювати з нинішнім складом уряду, куди призначили дуже багатьох людей, які не мали жодного відношення до своєї сфери відповідальності, то ясна річ, що серед сорока з лишнім мільйонів людей можна знайти тих, хто спрацює ефективніше і швидше. І вже якщо ми бачимо, що той же міністр енергетики в сфері його відповідальності заключає контракт на постачання електричної енергії, той контракт прямо містить згадування про Кримський федеральний округ Російської Федерації, і це підписується, і умови постачання невигідні. Після цього прем'єр ініціює службове розслідування, яке завершується знову так ось, хвилі пішли і забули, то значить щось не в порядку. Ці рішення треба приймати швидко. Тоді буде відновлюватися довіра, і тоді не буде стояти питання, що ми знову, типа, змушені у Росії щось купувати. Нехай роблять висновки хоч на майбутнє. Треба усюди. Якщо це агресор, і таким його визнала Верховна Рада і просить світ визнати, то це агресор. З агресором не торгують. Ну і повторюю, на території агресора не тримають свої підприємства. Оце межа моралі, яку не можна переходити. Бо це дуже важко комусь пояснити.